Сучасний осередок культури європейського зразка запрацював у селі Давидів на Львівщині. Завдяки співфінансуванню з державного, обласного та районного бюджетів завершити масштабне будівництво вдалося за 4 роки.
Будівництво розпочалося в 2012 році, воно тривало до 2016 року. Старий народний дім був маленький, і для такого великого села, як Давидів, була певна необхідність будівництва народного дому на 500 місць.
Частину коштів на реконструкцію Народного дому виділили з районного та місцевого бюджетів. Проте левову частку ремонтних робіт вдалося профінансувати завдяки програмі соціально-економічного розвитку.
Більше 25 мільйонів гривень було витрачено на будівництво цього комплексу. Бо зрозуміло, що бажання будувати від мене ніколи не відійде. Тому що люди сьогодні потребують тих дитячих садочків, які ми вчора відкривали, і 2 неділі назад, і 3 неділі назад, і тих амбулаторій, ФАПів, доріг, які сьогодні масово робляться по Львівщині.
Вільне небо. День незалежності України Дніпропетровщина відзначила масштабним авіашоу. Такий подарунок мешканцям та гостям області зробила Дніпро-УДА. 60 парашутистів стрибнули з висоти 1200 та 4200 метрів. Рекордом України став стрибок з синьо-жовтим стягом завдовжки 9 метрів.
Команда главы Днепропетровской областной администрации Валентина Резниченко рады встречать здесь всех. Мы живем в свободной стране, независимой стране, и мы должны показать всему миру, насколько Украина свободна.
Підкорювали небо і пілоти літаків. Майстри виконували фігури простого та складного пілотажу. Насамкінець розмалювали небо синьо-жовтими кольорами. Подивитися на патріотичне шоу з'їхалися 10 тисяч людей.
Эмоции переполняют, вообще и погода нам в помощь, и замечательные летчики. Хотелось бы, чтобы это стало традицией в нашей Днепропетровской области.
Столичні переходи стають арт-об'єктами. На Подолі з'явилися кінематографічні стіни. Автори картин Володимир Завгородній та Максим Калмиков. Разом хлопці працюють уже 10 років.
Приятно делать что-то лучше, чем просто серые стены, и приятно, когда люди проходят мимо, говорят спасибо, я тут каждый день хожу.
На рахунку митців понад 300 арт-об'єктів на різну тематику. В середньому на такі графіті витрачають 4 дні.
Я вітаю це. Це дуже чудово. Я тут поряд працюю, кожен раз проходжу, мені подобається.
Красивіше, ніж будь-який звичайний перехід буде виглядати. Ну і для людей це буде якась до мистецтва трошки ближче.